Привіт! З вами Світлана, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу поговорити про вишивальні набори з AliExpress. Хочу поділитися, які набори в мене є, які картини вже відшиті, що оформлено. Ну, в общем, тема сьогоднішнього відео — набори вишивальні з AliExpress. Це перший набір був придбаний у мене на AliExpress і перший відшитий, відповідно. Робота мені подобається, це копія від Dimensions. Нанесений рисунок був і вишивала по нанесеному малюнку. Ну, що хочу сказати, не дуже мені сподобалося по нанесеному малюнку вишивати швидше, набагато швидше, але, ну, мені це не подобається. Мені подобається, коли біле полотно, <clears throat> і ти малюєш по білому полотну голочкою. А, ну, не дуже мені то цікаво було. Хоча робота, результат мені подобається. А те, що ось нанесений рисунок, я вам покажу. Я прозівала, он один хрестик не вишила. Ну, цю картину зняла, то є в мене голочка така полумісяцем зроблена, і я її підберу ниточку і зашию той хрестик, щоб він мене не мучив. Вона в мене 1,5 року провисіла на стіні, і я чисто випадково замітила, що біла цяточка. От бачите, тепер я і тут через камеру бачу, що там біла цяточка. І вона мене так будоражить, та цяточка, треба її так і взяти та зашити. Багато тут фрузелків, бекстічу. <clears throat> До речі, мені в цій роботі не хватило однієї ниточки. Ну, це вже в мене не вперше таке, що мені не вистачає. Всіх ниток багато залишається. Залишки причудові. Деяких ниток навіть хватить на інший відшив. Але однієї нитки, ну, не хватило. Як вони вираховують, як вони кладуть нитки, я не знаю. Ну, в мене була своя, я додала і дошила картину. Дуже така прекрасна робота. На 14-му каунті. Дуже б хотілося мені порівняти <clears throat> оригінал Dimensions. Просто подивитися, наскільки кольори співпадають чи не співпадають. Ну, от хотілося б мені порівняти. Просто подивитися, наскільки відрізняються китайські набори дешеві. Він, до речі, був дуже дешевий.
Ну, мабуть, у 5 разів точно дешевше, чи в 4 від оригіналу. Ну, але я не шкодую, що я його купила і вишила, і взагалі мені сподобалося відшивати китайські набори. До речі, оцей набір, <clears throat> у мене небагато їх в колекції, але іменно якраз цей набір, він був дивно дуже запакований. Він мені прийшов без прев'ю. Як то так, кульок, іменно кульок, по-іншому не скажеш. Як то вкинуті ті нитки, канва, якось так, ну, неохайно. Я коли відкрила, я трохи, ну, була шокована, думаю, та що це таке? І як це називається? <clears throat> Який магазин, ну, як всім відомий китайський є Joy Sunday. Там в мене є кілька наборів. А це нічого не було. Схема від цієї картини зовсім така, ну, якби на форматі А5. Наче ото вкладиш з двох сторіночок зроблений. Ну, якесь таке, хто знає яке, але в результаті вийшло досить таки непогано. Це слідуючий відшив був, друга моя робота китайського виробника. До речі, магазин не пам'ятаю, як називається, ну, щось зовсім не пам'ятаю. Це був нанесений малюнок тут теж на канві. Відшилася вона в мене досить швидко. Тут ниток мені вистачило всіх, проблем ніяких не було з нитками. Але тут щось мені не подобається. Як то, ну, от в цьому районі, ну, щось мені не знаю. Та через камеру ніби нічого, а вживу чогось мені не подобається. Якісь такі, ну, не знаю, щось мені там не дуже подобається. Хоча через камеру дивитися досить таки непогано. Сюжет дуже гарний. Закінчила я його, здається, або в кінці лютого 22 року, або на початку березня 22 року, коли у нас 24 лютого напали рашисти, вона в мене була вже в роботі. І коли в нас тут неподалеку міста велися бої, і, так сказати, у нас у городах окружна дорога, і вони ходили тут кожного вечора туди-сюди. Не буду казати куди.
Було дуже страшно, все було чутно, як гриміло, як бахкало, тут танки були, ну, всякої бойової техніки. Всі люди знають, хто в Україні залишився. Але я спасалася вишивкою, ні про що думати не могли ми. Сиділи, тільки новини дивилися, і, звичайно, мені треба було кудись дівати руки, тому що, ну, це був жах жахливий. І я цю картину шпарила в прямому смислі цього слова, в прямому сенсі цього слова. І вона в мене дуже швидко відшилася. І це так, ну, от дивлюсь на цю картину і пам'ятаю про те, що це перший воєнний результат вишивальний. Ну, але картина не винна ні в чому. Вона має бути оформлена і висіти на стіні. Але коли дивлюсь на неї, чомусь так зразу, зразу спогад. Ниток тут мені хватило, вистачило. Все добре. По нанесеному малюнку, як я вже кажу, вишивала. Швидко, швидко відшилася і дуже хороший результат. Теж 14 канва Аїда, є ділянки не зашиті там, ось, пальцями буду показувати, ось тут шматочок такий не зашитий, і внизу по воді, там трошечки, трошечки не зашите. Між деревами, ну, результат мені подобається. Після війни, думаю, що я її оформлю. Загалом я оформляю зразу, відшила і оформила. Але як то зараз не на часі, хай чекає. Це не страшно. Головне, щоб скоріше закінчилася війна. Це основне. Але така в мене непогана робота вийшла. Дуже красива природа, берізки, вода, ставочок. Ну, все гарно. Далі, це третя моя робота, третій мій китайський набір. Дуже він мені подобається, він великий. Вишивала я його 51 день. Закінчила я його, здається, 30 листопада.
Кольори тут мені подобаються. Сюжет мені подобається. Розмір мені подобається. Ну, що говорити, все подобається. Значить, всього в цій роботі майже 30 тисяч хрестиків. Там без трошки. 29 829 хрестиків. Це що я нарахувала. Мені цікаво рахувати, і навіть і коли я вишиваю по паперовій схемі, <clears throat> все рівно рахую. Так, що сказати по цій роботі? Все сподобалось. Все сподобалось. Єдине, що тут теж 14-й каунт я вибрала. Єдине, що тут у мене було питання з ниточками. Ниток хватило всіх, але вишивала і боялася. 24-го кольору залишилося буквально, мабуть, дві ниточки. І 26-го теж залишилося дуже, ну тут 26-го трошечки більше. Всіх кольорів вистачило, але 24-й мене дуже-дуже лякав, і думаю, як його замінити, чим його замінити, такого кольору в мене не було. Але ниток вистачило, все добре. Кольорів було 35. От, 42 на 52, не знаю, казала чи не казала я розмір цієї роботи. Фірма Joy Sunday. Буся, добрий день. От що казати, що. Ну, та молодець, молодець. Брись. Тікай, тікай, Буся. Да ну тікай. <clears throat> Без бусинки нічого не обходиться. Це й так вона пізно прийшла. Ну от, відволіклася. Отака красива робота. Схема була на глянцевому папері. Робота красива. Теж чекає свого оформлення. Колись, все буде колись. Але вона прекрасна. На прев'ю вона не така гарна. Хоча, в принципі, можна сказати, що майже й кольори. Та ні, не співпадають. Трохи, ні, не співпадають.
Не співпадають. Ну, але вживу мені дуже подобається. Хай і китайський набір. Мені, до речі, сподобалося вишивати китайські набори. В моїх побажаннях на AliExpress у мене багато там наборчиків я накидала. Вони недорогі, ну, зараз, мабуть, подорожчали вже. Поки не куплятиму нічого. Трошки попідшиваю, що в мене є. Запасів у мене небагато. Так, ну і далі хочу показати вам свої запаси. Їх буквально кілька. Ще в мене іграшка є. Зараз покажу іграшку відшиту. Далі у мене ще, бач, чуть не забулася. У мене ще є така іграшечка від Амішоп. Амішоп, здається, теж китайський магазинчик. Купила я собі отакого дідусика. Подобається, що він на ножках. Ножки дзілінькають. Тут фетр. Сюди в набір йшли ножки, дзвіночки. По-моєму, от не пам'ятаю, чи ця стрічечка йшла, чи мой не йшла, от не пам'ятаю вже. Оця точно пам'ятаю, йшла підвісик. Ниточок тут хватило, вишивалося досить таки приємно. І тут що я зробила? Я замовила не на пластиковій канві, ну, це я так випадково, але мені сподобалось, попалася мені вінілова канва. Вишивати мені сподобалось, все добре відшилося. І що саме цікаво, вінілова канва, такий був чималий шматок, ну так якби на спинку і наперед. І ще й наповнювач ішов. Така торбиночка холофайберу, навірно. Я крутила, вертіла, я не зрозуміла, як його вишивати. Ну, це або мені два Діда Мороза треба було відшивати, але схема ж то одна виходить. Ну, коротше, я вишила просто Діда Мороза, бо мені не, ну, я так подумала, ну що мені на другу сторону такого самого Діда Мороза відшивати, чи мені в дзеркальному відшивати, чи що з ним робити. А шматок на два. То в мене ще й дитина відшила такого самого Діда Мороза, тільки без ножок. Вона прицепила, по-моєму, тільки дзвіночки. Получилися в Діда Мороза коротенькі ніжки. Ну, але тим не менш, Чудова іграшка. Вона в мене на ялинці висить кожного року, коли ставимо ялиночку. В цьому році не ставили. А так кожного року вона в мене висить на ялинці. Чудова іграшка. Мені сподобалося на вініловій канві вишивати, дуже так приємно. Ну, така гарненька іграшечка. Так що чуть не забула ще про одну китайську роботу, так би мовити. Так, далі хочу показати, що в мене є ще з наборчиків залишилось. У мене буквально їх три наборчики. Так, перший. Цей набір я купувала із самим первим відшитим набором. То вони мені разом прийшли, хоча я, по-моєму, купувала в різних магазинах, а впакували в одну посилочку. Це теж, до речі, по діменшиновському сюжету. Дуже мені подобається цей сюжет. І хотіла я його розпочати в цьому році. Ну, не можна все зразу розпочати. Ну, як не крути, як не верти. Багато чого начато, треба трошечки завершати. І потихеньку колись візьмуся і за цю роботу. Я її розкривала, мені було цікаво. Перві набори я їх відкривала. Тут іде схема, ну, можна подивитися. Все рівно я його вже відкривала. Схема. Тут схема іде, тут уже такий папір простіший, він не глянцевий, книжечкою. По-моєму, навіть скріплено десь тут посередині. Да, книжечкою скріплено. Ось така схема. Треба трошки звикнути до цієї схеми. Якась вона така трошки заяскрава, мабуть. Ну, нічого, та господи, потихеньку все вишиється. Ви ж нікуди не спішимо. Потихеньку все зробимо. Канва, канва. Канва величезна тут, звісно. І ниток, боже, скільки ниток. Ниток це просто не передать. Довга нарізка. І кольори. Боже, які кольори. Бускові, зелені, та які хочеш. Ну, краса. Краса неймовірна. А скільки тут кольорів? 37. 37 кольорів. Такі маленькі планшеточки. Таких не бачила в китайських наборах. Так, ну, канву розвертати не буду. Дві голочки, он, бачу, є. Отакий от наборчик.
До речі, він великий буде, ось розмір. Розмір 56 на 45. Ну, правильно, шматок канви ж здоровий. Слідуючий, це зовсім малесенький наборчик, це Joy Sunday. До речі, не сказала магазин, як називається. Cross Stitch Kit. Так, і два наборчики в мене залишилось від Joy Sunday. Оце ось такий фонарик. Фонарь. Фонарь. Я думаю, він швидко відшиється. Тут зовсім такий він тоненький. Тут шматочок тканини невеличкий. 21 на 30, неповна зашивка. Це я, по-моєму, я теж відкривала. Здається, відкривала. Ось покажу. Тут глянцева схема. Аж рипить. На одному аркуші. Ну, це мені не подобається те, що отак от, ну, туди-сюди перевертати, ну, та дарма. Канви шматочок тут зовсім маленький. Ну, зовсім малесенький. Нитки чудові. Нитки красиві. Дві голочки. І отакі от ниточки. 28 кольорів. Ниток небагато, ну, але й робота невелика. І от така буде роботка. Це іще старе упакування в такому пакетику на кнопочці. Лишається в нас останній наборчик. Це вже він іде у новому упакуванні. Отакий мак, теж фірма Joy Sunday. Розмір буде 49 на 49, 14 аїда, у дві ниточки вишиватиметься. Тут уже йде пакет такий, ніби томатовий, з прозорим віконецем. На зіп-застіжечці, на зіп-застібці, правильно сказати. Такий він тут уже товстенький, пухленький наборчик. Здається, якщо я не помиляюся, то це копія від Доме.
Що саме мені цікаво, от, <laughs> як це називається, Китай копіює усіх виробників. Я оце що не подивлюся, весь Dimensions він скопіював. Ну, це, здається, Доме, якщо я не помиляюся. Хто що, яка фірма не випустить, які набори, Китай все копіює. Це така мені думка вже давно прийшла, думаю, ну, на якій підставі він взагалі оце спокійно так усе
Твоя?
все під копірку випускає. Ну, але мені подобаються їхні набори. Легко відшиваються, зручні. Ну, все мене влаштовує. Так, цікаво, скільки тут ниток. Ну, от, думаю, що, може, ниток і небагато. Тут ось, ну що, червоні нитки. Мак червоний, трошки зеленого, чуть-чуть жовтенького. Зараз ми подивимося. Мені здається, що я його теж відкривала, я не пам'ятаю, але думаю, що відкривала. Так. Ну, мак красивий, звісно, дуже. Так, канва. Ну, канву я розгортати дуже не буду. Канва як канва. Так, тут іде вже новий органайзер, дві голочки, як завжди, допоміжні нитки. Чималенько так ниток, кольорів. Скільки кольорів? Хто знає, скільки кольорів? 25 кольорів. 25 кольорів. Ну, червоних чималенько так. Що червоний мак, а скільки червоних кольорів положили? Так, якийсь, так, колір нитки. Да, колір нитки. Не знаю, що це червоним написано. 6, 4, 2, 0, 5. Що це таке, я не знаю, що це означає. 6 плюс 10, 6 плюс 19. 666 колір, 6 плюс 19. 817 колір, 6 плюс 16. Я не знаю, що це означає. Може, хто знає, то мені розкажіть, підскажіть, напишіть у коментах. Ну, мені цікаво, що це значить. Не знаю. Я вперше таке бачу. Хто знає, напишіть мені, будь ласка. Ниточки довгі, змотані он у два рази. Так, схемка.
Схемка глянцева, іде книжечкою, але значки крупні. Да, глянцева, аж рипить. 25 кольорів написано. Ну, все добре, будемо шити. До речі, китайські набори, китайці свою канву обробляють ось таким шовчиком, щоб вона не соталась і не торочилася. Це, до речі, дуже, ну, плюс їм. Це дуже зручно і дуже гарно. Так, на відшитих моїх картинах теж я вам дивлюся. Ті, що не оформлені, теж оверлоком пройшли. <clears throat> Це дуже добре. Тут на пакеті, он, до речі, ще ось розписано, розмальовано. Ой, скільки ниток брати, як витягувати, як вишивати, як гладить. І хрестики. В общем, інструкція. Повністю інструкція прямо на кульочку відпечатана. До речі, Joy Sunday мені дуже подобається фірма. От якось вони, ну і Амішоп гарно вкладає, пакує свої набори. І Joy Sunday теж подобається. В Амішопі, по-моєму, як я відшивала Діда Мороза, то там ложили така стерженьочок в ручку, розмічать канву. Ну, я побоялася розмічати, але все-таки я попробувала на картині. Шилася в мене картина, я збоку взяла, порисувала. Думаю, побачу, як вона буде змиватися, чи змиється, чи не змиється, чи які сліди залишаться. Але все змилося добре, відіпралося. Так що можна користуватися їхніми стержнями. І ложили вони ще в подарунок нитковдягач. Здається, навіть два. Здається, два. Але вони такі одноразові, раз нитку впихнула в голку і вони ламаються. От. Ну, от такі в мене наборчики. Їх у мене трошки. Порахуємо. Раз, два, три. Три картини відшити. Четвертий у мене Дід Мороз, іграшка від Амішоп. І три набори у мене у запасі лежать. Ну, це досить малесенькі запаси, але я не спішу купувати нові, хоча на AliExpress у своїх бажаннях. Я там понакидала собі багато наборчиків. Ціна мене влаштовує, якість мене влаштовує. Ну, ото іноді буває в мене такий страх, що може не хватити якоїсь, не вистачити якоїсь ниточки. О, ну то таке.
Свідчитиме у справі про наркотики.
То все дрібниці.
Білі, я буду за 10.
Головне, щоб подобалися процеси.
Це не найгірше завдання. Найгірше.
От такі у мене
Капітане, це мерзенне завдання. Замовкли обидва.
красоти.
Я гарантував
На цьому все. Дякую за увагу.
І після вчорашнього можете.
До зустрічі!
Я в нормі.
Все буде Україна! Бережімо себе,
Підвезіть його.
бережімо наших близьких
Наймерзотніше. Мені
і чекаємо на перемогу.
Через це я маю вивести шлунку.
Всім бажаю здоров'я, миру і добра.
За все поліції, тож розважайтеся. І ще одна річ, що.